Щойно в нас відбулася зустріч з нашими партнерами, представниками УВКБ ООН, представниками посольства Індонезії та Бразилії. Ми продовжили ті проекти, які вже були розпочаті. Зокрема, ми сьогодні підписали тристоронню угоду між представниками УВКБ ООН, мною як головою Сумської обласної військової адміністрації і керівником Липоводолинської територіальної громади. Метою підписання меморандуму є декларування того, що в Липовій Долині буде побудовано за кошти наших партнерів модульне містечко для переселенців, які наразі в нас в Сумській області 97 тисяч осіб. Через постійні ворожі обстріли люди переміщаються в більш безпечні громади нашої Сумщини. В зв'язку з цим ми зацікавлені в інтересах громади і постійно будемо налагоджувати співпрацю з нашими партнерами з метою вирішення соціально-побутових питань і, зокрема, будівництва модульних містечок і житла для нашої громади. Сьогоднішній меморандум – черговий крок для вирішення цих питань. Роботу на цьому напрямку продовжуємо і маємо позитивний досвід і результати.